Сьогодні ми зробимо з вами медитацію, щоб трошки розслабитися, побудувати контакт з нашим тілом або, можливо, заснути. Ви можете робити цю медитацію, коли вам зручно, можете робити ввечері, можете робити, коли втомилися, або можете робити її перед сном, якщо ви хочете трошки розслабитись. Я буду разом з вами робити цю медитацію, то ми будемо з вами на одній хвилі фактично. Спочатку давайте спробуємо просканувати ваше тіло. І я пропоную вам закрити очі. Я не буду закривати очі, але ви можете їх закрити, щоб краще з'єднатися з вашим тілом. І ми спробуємо зараз просканувати ваше тіло на предмет різних відчуттів, які виникають. Зробіть декілька усвідомлених вдохів та видохів. Пробуйте відчути, як розширюється ваша грудна клітина під час вдиху і як вона звужується під час видиху. Просто поспостерігайте за відчуттями, які виникають. І намагайтеся не думати про відчуття, а відчувати їх. Спробуйте відчути, як напружується ваш живіт, коли ви робите вдих, як він звужується, коли ви видихаєте, як піднімається живіт, як він опускається під час видиху. Можливо, ви навіть зможете вловити відчуття напруги в животі, як напружуються м'язи живота, коли ви вдихаєте, як вони розслабляються, коли ви видихаєте. Навіть якщо ці відчуття ледь вловимі.
Просто спостерігаємо за диханням, бо дихання – це дуже, дуже чітка точка опори. Ми можемо просто відпочити на, на диханні, як на хвилях, які постійно піднімаються, опускаються, приходять і уходять. І дихання завжди є з нами. Коли ми спимо, коли ми працюємо, коли ми відпочиваємо. Воно завжди є, і ми можемо звертати на нього увагу і спостерігати за тим, як воно просто відбувається. Просто побудьте з вашим диханням. Можливо, ви навіть можете відчути або почути звуки, які виникають під час дихання, як повітря заходить через ваші ніздрі, і як воно виходить, як ваші легені наповнюються повітрям. Тепер, тепер спробуйте сфокусувати вашу увагу на вашому тілі. Ми почнемо, почнемо з ніг. Спробуйте зараз сфокусувати вашу увагу на, на стопах. Зверніть увагу на стопи. Які відчуття у стопах, які відчуття у пальцях ніг, навіть якщо вони ледь вловимі. Спробуйте поспостерігати за цими відчуттями, якими б вони не були. Будь-які відчуття, які зараз відбуваються у вашому тілі, вони є нормальними. Наша задача просто дозволити собі усвідомити ці відчуття і не змінювати їх. Це і є усвідомленість.
Тепер дозвольте вашій увазі підніматися вверх до колін, до бедер, до живота. Яке відчуття у обох ногах одразу? Спробуйте усвідомити обидві ваших ноги. Яке відчуття у ногах? І піднімайтеся вище. Спробуйте відчути, яке відчуття у животі, у грудній клітині, у плечах. Чи ви відчуваєте якусь важкість у плечах? Спробуйте сфокусуватися на відчуттях, які виникають у руках. Почніть з пальців рук. Яке відчуття у пальцях? Чи це важкість, чи навпаки, можливо, легкість? Просто спробуйте реєструвати ці відчуття. Яке відчуття у долонях, у передпліччі, у ліктях, яке відчуття у плечах і у обох руках в цілому. Спробуйте усвідомити обидві ваші руки і всі відчуття, які виникають у руках. Тепер спробуйте відчути вашу шию. Яке відчуття у шиї, у передній частині шиї, у задній частині.
Які відчуття спостерігаються на лиці? Чи ви можете відчути ваші губи, підборіддя, ніс, очі, лоб, все лице і всю голову цілком? Тепер спробуйте відчути все ваше тіло цілком, від голови до ніг. Спробуйте усвідомити все ваше тіло цілком. Тіло, яке сидить або лежить, тіло, яке дихає, таке природнє, таке, яке є. І якийсь час побудьте з цими відчуттями. Просто прийміть їх. Все ваше тіло, яке дихає. Дозвольте вашому тілу бути таким, яким воно є. А тепер ми спробуємо з вами разом побудувати безпечне місце. Спробуємо уявити це безпечне місце, яке б воно було для вас. В багатьох людей є власне безпечне місце. Але я спробую помалювати, намалювати вам своє уявлення безпечного місця, щоб нам легше було зрозуміти, про що ми говоримо. То хай сьогодні це буде ліс, можливо, десь у горах, І зараз ми спробуємо дозволити нашій уяві намалювати це місце. Уявіть собі ліс, де вам було би дуже спокійно, де ви відчували би, що тут максимально безпечно. І, можливо, разом з вами, коли ви стоїте на цьому місці, ви можете навіть побачити щось. Можливо, це є маленька домівка, можливо, вогонь розведений, безпечно розведений. Спробуйте подивитися навколо, які звуки лісу. Можливо, ви можете почути шуршання дерев, як вітерець дує. Можливо, ви можете відчути запахи цього лісу, запах свіжості і чистого повітря. Десь далеко співають пташки, можливо, якісь тваринки бігають подалі від вас. Можливо, десь недалеко від вас є річка, звуки якої ледь доносяться до вас. Але ця річка дуже заспокоює. Спробуйте походити по цьому місцю, по цьому лісу і побудьте там. Ви можете домальовувати у цьому місці все, що захочете. Можливо, ви хочете, щоб поруч з вами були друзі чи близькі люди.
Можливо, ви хочете, щоб там з'явилося щось, все що завгодно. Просто дозвольте вашій уяві додати до того місця те, що дозволить вам відчути себе там максимально безпечно і розслаблено. Спробуйте походити по тому місцю, навіть відчути у ногах, як би це було ходити там, яка б була б земля, чи вона була б тверда, суха, чи трошки волога. Спробуйте відчути цю землю. Спробуйте відчути, яке повітря, яка температура повітря. Чи там тепло, чи, можливо, вже трошки прохолодно, де знаходиться сонце, чи вже воно заходить, можливо, вже вечеряє. Ви можете побачити закат. І ви можете сісти або піти туди, де вам буде максимально комфортно, і просто побути там стільки часу, скільки вам буде потрібно. Я не буду вас торопити, я не буду вас штовхати далі. Просто якийсь час побудьте там. Дозвольте вашому розуму відпочити, заземлитися, відчути себе у безпеці. Бо іноді це те, чого ми дуже сильно потребуємо. Просто побути у спокої, тиші, безпеці. Спробуйте відчути, як вам там, як вам знаходитись там, як ви почуваєтеся зараз, коли знаходитесь там.
Тепер поступово будемо повертатися до того місця, де ви знаходитесь, до вашої кімнати. Зараз спробуйте сфокусуватися на вашому диханні. Яке відчуття під час дихання? Чи ви змогли заземлитися, можливо, трохи відпочити, дати своєму розуму заспокоїтися. Якщо ні, то нічого страшного, це буває. Але ми можемо ставитися до себе з добротою і розумінням. А якщо вам все ж таки вдалося, то подякуйте себе за це. Просто подихайте і пробуйте не форсувати ваше дихання, вам не треба його контролювати. Дозвольте йому бути таким, яким воно є. І поступово, якщо ви ще не заснули, пробуйте повертатися до тут і тепер, розплющте очі, подивіться навколо, що відбувається, які відчуття у вашому тілі. Можливо, зараз ви ніби відчуваєте більше різних відчуттів, які до цього вам здавалися неусвідомленими.
І плавно можете повертатися до того, що відбувається, і закінчувати цю медитацію. Я хочу вам подякувати, що ви провели зі мною час. З вами був психолог Даниїл Міліковський. Підписуйтеся на мій канал, щоб і далі дивитися цікаві відео або такі ж самі медитації, які я буду намагатися робити частіше. Всім гарного дня або доброї ночі.